Цікаві факти про морську зірку. Регенерація власних кінцівок – це, мабуть, одна з найкорисніших речей, яку може робити морська зірка. Але регенерація може займати деякий час – від місяця до року. Також усі звикли вважати, що у морської зірки всього 5 кінцівок, але це не так. Вона може мати їх аж до 40 штук. Морська зірка їсть на виворіт. Здобич вона ловить крихітними присосками на кінцівках. Щоб проковтнути їжу, вона вивертає свій шлунок назовні з рота та коли закінчує їсти, ховає його знову всередину. У морської зірки відсутній мозок та немає крові. Замість крові по тілу тече морська вода, причому саме вона доставляє ключові поживні речовини морській зірці, щоб її органи функціонували належним чином. Хоча у них немає мозку, вони точно не дурні, бо навчились виживати в складних умовах морських глибин. І так, у морської зірки немає крові, мозку та нервової системи, але в неї є очі. Очі знаходяться на кінці кожної кінцівки. Хоча очі не бачать усе детально, все ж таки вони можуть розрізняти різні відтінки світла, що дає можливість їм полювати та ховатись від хижаків. Морська зірка може проходити вдень до 30 метрів. Це відбувається завдяки тому, що кожна її кінцівка оснащена сотнями інших крихітних відростків. Щоб ходити, ці відростки наповнюються морською водою, яка змушує їх рухатись. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.